Четвертий розділ. У Павлуся забилося серце, коли почув сотників наказ. Він сьогодні побачить те, про що від дідуся стільки наслухався. Побачить, як козацтво стрінеться з татарами, тими страшними чортами, що цієї ночі так лютували в Спасівці. Його огорнув страх, чи козаки дадуть раду тим чортам. Павлусь дрижав усім тілом, хоча на дворі була спека, і дивувався, що козакам було те все байдуже, наче на праздник ішли. До нього наблизився брат Петро. Ти, братику, уважай, аби де в купу не попав. Держися сотника або діда Панаса, держи добре коня. Пожди, я тобі стремена до ніг приладжу, поки що подержи мого коня. Петро осідлав татарського коня, на якому Павлусь утікав, укоротив стремена й, поцілувавши брата, посадив на коня. Обом стали сльози в очах. Петро був відважний козак і не жалів себе. Тепер йому стало ніяково, коли подумав, що його можуть убити, і тоді Павлусь залишиться круглим сиротою на опіці чужих людей. Хлопцеві саме тепер треба опіки, а йому честь козацька не дозволяє остатися позаду та пильнувати брата. Петро ще раз погладив хлопця і хотів сідлати свого коня. Павлусь вийняв щось із кишені. Петре, братику, на тобі. Що це? Ще вчора мама бублики з медом пекла. Я заховав у кишені та з цим і втік. На тобі, Петре, це мама пекла. Його лице скривилося, і він став хлипати. У Петра теж сльози з очей капнули. Він узяв бублика з руки брата і розділив надвоє. На, брате, разом з'їмо. Держачи так по половині бублика в руках, обидва брати обнялися та плакали, як малі діти. Павлусь похилився з коня і повис на грудях старшого брата, одинокої тепер опіки на світі. Побачив це сотник Недоля та під'їхав ближче. Він одразу зрозумів, у чому справа. Ти, Петре, останешся при мені між посильними козаками, хлопець теж. Тепер Петро аж зрадів, сталося, як хотів, тепер ніхто йому докоряти не буде, це наказ старшини. А поки що Тріска зі своєю ватагою поїхав уперед. З ними їхав непорадний і вів на мотузі татарина зі зв'язаними позаду руками. Татарин показував дорогу. Передні козаки оглядалися час від часу позад себе, а тоді задні козаки показували їм знаками, куди йти. Ватага Тріски вже далеко відійшла, коли Недоля рушив зі своїми. Тріски вже не було видно. Недоля йшов слідом за ними. Він їхав попереду на своєму буланому. Біля нього їхали дід Панас з бандурою, Петро й Павлусь, не говорили нічого. Був полудень, сонце страшенно пекло, і коні, і люди попріли від спеки. Земля гуділа глухо від кінського ступання. Коні оганялися довгими хвостами та головами від мух, що роєм літали над ними.
Передні козаки натрапили на високу могилу. Ось уже й Самара недалеко. Один з них зліз з коня і дав його держати товаришеві. Це був татарський дозорець, який лежав на розстеленому кожусі спиною вгору, оперши голову на схрещені руки. Він, очевидно, заснув на спеці, не спавши цілу ніч. Козак підліз ще вище, запираючи в собі дух. Татарин хропів. Козак уперся ногою в землю та витягнув ножа. Татарин і не застогнав. Козак підняв шапку татарина, надів на свою голову і став обережно підніматися та розглядатися навкруги. Перед ним лежав татарський кіш, коні лежали в траві, за ним стояли рядом козацькі вози. До возів із другого боку були прив'язані воли, що лежали в траві, а далі стояли татарські гарби поміж татарами. За шатрами пливла ріка Самара. Козак рахував оком шатра. Після цього міг обміркувати, скільки могло бути татар, бо їх не було видно. Усе поховалося в холодку під шатрами. Навкруги панувала тиша. Козак знав, що коли б тепер скочити в татарський кіш, ні один не втік би живцем. Та поки сунувся з могили, щоб під'їхати до своїх, він побачив, як із шатра вийшло двоє татар і, розмовляючи щось, показували на могилу, де сидів козак. Вони стали туди прямувати. Козак зміркував, що треба вбитого татарина сховати. Козаки завернули коней і погнали вихором до своїх. Козак, який зарізав татарина, розповів Трісці все, що трапилося. «Біжи ж, Ониську, до сотника й розкажи, що знаєш». «Розвивайся», – командував Тріска, – «списи готов». Козаки стали лавою, познімали списи з ремінців і настовбурчили поперед себе. «З Богом! Уперед!» Козаки рушили спочатку кроком, а потім підбігцем. Татарин, що прибіг у кіш, засвистав на тривогу. У коші заворушилося, мов у мурашнику. Молодий Мустафа Ага вже сидів на своєму коні й командував. Татари кинулися до коней, миттю осідлали їх і виступили перед кошем, розмістившися за татарським звичаєм півмісяцем. Вони постановили лише оборонятися, нападати вони не хотіли й не могли, не знали, яка в козаків сила. Мустафа наказав запрягати коней, звивати шатра та готуватися в похід. Коли Тріска наблизився, застав татар, готових до бою. Як їхня середина стояла не рухаючись, обидва крила почали завертати кругом, щоб так перетяти козакам дорогу назад. Це зміркував Тріска відразу. Він підвів шаблю вгору й скомандував «Завертай!». Тепер з усіх боків засвистали на татарській стороні бойові свистілки, і татари з пекельним криком «Аллах! Аллах!» кинулися навздогін за козаками. Татарські коні, витягнувши шию, мов гуси в польоті, з роздутими широко ніздрями гналися так, що животами мало не доставали землі. На них сиділи поганці в сторчатих шапках і вивернених кожухах, похилившись вперед. У кожного блищала в руках шабля. Вони почали доганяти козаків, віддаль між ними щоразу меншала, а тут недолі й не видно. Позаду ватаги їхав Тріска, нараз він завернув півколом коня й став проти татар. Під час погоні вони замішалися трохи, деякі їхні коні висунулися трохи наперед. Тріска першому стрічному татаринові відрубав голову. Біля Тріски збиралася купа татар щоразу більша. Він рубав на обидва боки, встеляючи землю навкруги себе трупами. Частина татар зупинилася.
Утікаючи, козаки зміркували, що щось сталося. Один оглянувся та крикнув: «Пробіг, хлопці, ватажок між татарвою! Хто в Бога вірує, не даймо!» Понад десяток товаришів завернули коней і пустилися виручати Тріску. Вони бачили, як Тріска вправлявся, рубаючи поганців. Татари роз'їлися, мов оси, і стали рубати козаків. Небагато їх встигло утекти. Тепер татари пустилися в погоню за іншими, в них були кращі коні. Мустафа заповзявся не випустити ні одного. Козакам стало зле, татар було чи не триста, козаків осталося всього сорок. Вони чекали вже на свою смерть, і кожний молився Богу в передсмертній годині. Татари згуртувалися в продовгасту валку і уже досягали втікачів. Під одним козаком кінь спіткнувся і впав, а бідолашного козака розтоптали татарські коні. Тим часом Недоля заходився привітати татар. Він розділив свою сотню на дві частини і поставив їх ліцем до дороги, куди мали втікати Тріска зі своєю ватагою. Для більшого розгону залишили між собою віддаль шістсот ступнів. Татари такі були певні в перемозі, що й не оглядалися. Вони гналися вперед, мов хорти за серною. Коли наблизились до того місця, Недоля дав умовний знак. Козацтво рушило з місця і в найбільшому розгоні вдарило на татар з обох боків. Залунало козацьке «Слава Богу!». Татари не були в змозі зупинити коней і гналися одною збитою валкою. Розгорнутися по боках проти напираючого ворога вони й не думали. Козаки настовбурчили свої довгі списи й кололи ними завзято збитих у купу татар. Козаки заховали списи, бо з великого розгону списи прошибали татарські тіла і взялися до шаблюк. Настала така страшна різанина, що її описати годі. Ось і на моїй вулиці свято, подумав Непорадний і відв'язав від сідла свій шовковий інструмент. Аркан фуркнув у повітрі та схопив татарина за шию і звалив з коня. А в мене піде воно швидше, говорив біля нього дід Панас, прицілившись і вистріливши в найдальшого татарина. Якби так хто заряджав вам рушницю, каже Непорадний, а то я швидше свій шнурок розмотаю. Вороний погнався вихором, а Непорадний складав аркан, поки знову не накинув його на голову татаринові. Повторив так кілька разів, багато козаків розпустили теж свої аркани, а деякі стріляли з рушниць. Погром на татар по всій лінії. Непорадний піймав ще одного татарина, кінь шарпнув, і татарин упав на землю. Він устиг розтягнути петлю, щоб його не задушила. Над ним уже стояв Непорадний із піднятою вгору шаблею. Не забивала мене, козак, татарин да гроші, много золота, син Девлет-Гірей, лепетав татарин, закриваючись очима. Непорадний стримався. Це був татарський ватажок, на те вказувала його багата одежа. «Уставай!» – гукнув Непорадний. Татарин підвівся, а козак зав'язав йому руки й повів між своїх. Битва закінчилася. На побоїщі лежали трупи людей і коней. Козаки погналися з арканами по степу ловити наляканих коней безвершників. Поміж козаками їздив на своєму коні Недоля, узявшися рукою за бік. «Де Тріска?» – спитав. Він поліг перший, відповіли козаки. Він стримав на собі цілу татарську навалу. Треба його відшукати.
Та його вже знайшли. Лежав на дорозі, куди гналися татари, і ледве дихав. Дід Панас уже порався біля нього. У Тріски була порубана голова та поламані ребра й ноги. Сюди приїхав Недоля і зліз з коня. Тріска ще дихав. Він відкрив очі. «Прости мені, брате, я тебе обидив», – сказав до нього Недоля. «Аби мені Бог так простив мої гріхи», – простогнав Тріска. «Моліться, братики». Він сконав. Сонце вже заходило і освітило своїми червоними променями закривавлений степ. Козаки та їхні коні були такі знеможені, що тепер уже не могли гнатися за татарами, що над Самарою кошем стояли. Недоля велів відшукати поранених і зібрати побитих, щоб їх поховати за козацьким звичаєм. Тепер кожний мав свою роботу. Одні збирали козацькі трупи в певне місце, другі копали велику яму, треті відшукували в татар здобич, інші знову пильнували коней. Найбільше роботи мав тепер дід Панас. Закачавши по лікоть рукави, він ходив від одного пораненого до другого й перев'язував рани. Коли вже смерклося, йшла робота при ватрі довго вночі. У козацькому обозі ще гомоніли. Козаки, розставивши вартових з усіх боків, закінчували свою роботу. До Недолі наблизився Непорадний. «Пане сотнику, в мене татарський бранець. Чи це із розбитим носом? Чорт його візьми, невеликий тепер з нього хосен». «Ба ні, я йому обіцяв пощаду, коли правду скаже», – обізвався дід Панас. «То собі його візьми». «Та в мене є ще один бранець», – каже Непорадний. «Якого біса тобі з бранцями воловодитися? То якийсь знатний обіцяв викуп. Давай його сюди». За хвилю привели татарина перед сотника. Це був молодий і гарний татарин, одежа на ньому була багата. «Як тебе звуть?» – питає Недоля по-татарськи. «Я Мустафа Ага, син Ібрагіма, ханського Девлет-Гірея», – сказав гордо татарин. «А я тобі кажу, – обзивається один козак, – що ти чортів син, а твій Магомет і твій хан чортові братами доводяться. Не смій, гяуре, зневажати його світлість хана ханів, бо він вас усіх переріже або в полон візьме», – крикнув люто татарин і затупотів ногами. «А поки ти йому це скажеш, то підеш до твого дядечка в пекло», – відрубав козак і взявся за, за шаблю. «Тихо», – гримнув Недоля, – «не твоє діло, не твій бранець, Тихоне». До сотника приступив молодий гарний козак. «Як засвітає, візьмеш десяток козаків і поведеш цього бранця в Лубни та віддаси його панові полковнику, розкажеш усе, як було, та не забудь поклонитися гарненько, гляди, щоб не втік і щоб його приставили живого та цілого». «Ба, а моя винагорода, – каже Непорадний, – це мій бранець». «Добре, скажи Тихоне пані полковникові, що винагорода прийде козакові Семенові Непорадному. Тобі, Семене, так ліпше, ніж возитися з татарином, мов циганові з ведмедем». Воно й правда, заспокоював себе Семен. Він став перелічувати на пальцях, воловодитися з ним, годувати, пильнувати. А ще тобі при нагоді голову відріже, докинув хтось із гурту. Ну, прощай, пане Аго, говорить Семен татаринові. Поклонися гарненько твоєму батечкові. Ось забув, як його величають, чорт його бери. Та вже ти на мене не сердься, воєне знаєш діло, говорив Семен з повагою, кланяючись татаринові шапкою. Та ще спасибі, що ти мені, а не кому іншому попався. Всі козаки реготали, аж за боки бралися.
Цей татарин для нас вартніший, ніж сьогоднішня перемога, говорив Недоля півголосом до діда Панаса. Полковник наказав мені неодмінно дістати якогось знатного татарина. Від нього полковник хоче дізнатися дещо про намір орди. На те все дивився Павлусь. Він перший раз побачив битву з татарами, побачив те, що йому розказував дідусь, і це було правдою. Тепер татари не здавалися йому такими страшними, як учора. Козаки сильніші. Коли б так було вчора, не вбили б вони дідуся й маму, не взяли б сестру в полон. І в нього вселилася надія, що козаки відіб'ють ще й тата, і сестру. Та коли ж це буде? Павлусеві бажалося, щоб зараз погналися козаки і розбили татар до решти та звільнили полонених. Про це він заговорив з Петром. Так не можна, братику, говорив Петро. Пан сотник знає, що йому робити, і так буде, як він хоче. Потерпімо до завтра. Онисько казав, що татарський кіш невеликий. Вони з навантаженими возами далеко не заїдуть до завтра. Нас доженемо. Павлусь заспокоївся. Він приліг біля Петра при ватрі і міцно заснув. У козацькому обозі почали пригасати вогні. Усе стихло, хіба вартові перекликалися.